Від них відмовляються європейські політики, а в гардеробі українських депутатів їх дедалі більше. Шуби і шкіряні куртки задекларували народні депутати. Рекордсмен за вартістю однієї – слуга народу Ігор Васильковський. Він вніс в декларацію шубу за мільйон гривень. Яке хутро гріє депутатів і їхніх дружин, хто попри тренд на екошуби купує шкуру тварини далі? Наталя Островська зараз.
Шуби з норки, соболя, шиншили та шкіряні куртки – все це є у гардеробі народних депутатів і підпадає під категорію «цінне майно». Цього року вони задекларували сто шістдесят чотири вироби з хутра та шкіри. Хто володіє найбільшою колекцією, скільки коштує одна депутатська шуба і куди їх одягають? Зараз розповім. У хутряній шапці, шубі та з іконою. Такий лук дружина Віктора Медведчука Оксана Марченко обрала на вечерю до Філіпа Кіркорова. Соболь?
Мгм.
І шапка соболя.
Да.
Дизайнерка і виробниця одягу з хутра Олена Коцар каже, орієнтовна вартість такої шапки – дві тисячі доларів, а шуба із соболя коштує.
Від десяти до, наприклад, там двадцяти п'яти тисяч доларів.
Депутат від О П З Ж Медведчук та його дружина – власники найбільшої серед можновладців колекції шуб і шкіряних курток. В оновленій декларації вказали п'ятдесят два таких вироби. Серед них соболина шуба Фенді, пальто і куртки Дольче Габбана, Брунелло Кучинелі вартістю шість тисяч доларів. В одному з них Оксана Марченко знялася у своєму фільмі «Паломниця».
Владыка, благословите.
Бог вас благословить.
Полюбляють натуральне хутро і слуги народу. Так от у гардеробі дружини депутата Ігора Васильковського шуба за ціною двокімнатної квартири у Києві.
Ігор Васильковський задекларував шубу марки Рінді вартістю понад один мільйон гривень. Це точно не сучасна і не європейська мода, це, можливо, чи то совкова мода, чи то азійська мода, можна так сказати, але не сучасна мода точно.
Хутро жінку робить елегантною при будь-яких е, випадках.
Так вважає виробниця одягу з хутра та шкіри. Каже, у пандемію жінки все частіше приносять стару шубу і просять зробити з нею сучасну жилетку, бомбер чи піджак. Ось цей з хутра свакара. Це один з типів каракулю. У моєї бабусі, да, була довга ось така шуба.
От нам зараз приносять оці старі шуби, і ми з них робимо такі піджачки.
Бабуся, я сподіваюся, ти шубу не викинула. Така річ стане у чотири з половиною тисячі доларів. А ця шуба з куниці коштує три тисячі доларів. Хутро схоже на соболя, до речі, саме він серед найпопулярніших у депутатів. Ось шуба з рисі. Схожу, але не українського бренду, задекларував депутат з групи «Довіра» Максим Єфимов. Цінник такої – п'ять тисяч.
Це пальто актуально, знаєте, для інфлюенсерів, для блогерів, дівчата, які е, соціально активні, вони приходять. Хоча насправді не так багато дівчат, які е, обирають натуральне, готові про це говорити.
Не боїться про це говорити і позафракційний Вадим Новинський. У гардеробі його дружини одинадцять шуб найдорожчих брендів. Можна лише уявити, які шубосховища мають дружини цих депутатів, аби вберегти все хутро від молі.
Експерти радять тримати їх у фірмових чохлах і дотримуватися протоколу зберігання. Наталія Островська, Ілля Шинкаренко та Андрій Сокуренко, Т С Н один плюс один.